Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина третя. Карпе, чого це ти витріщив очі на яблуню, наче корова на нові ворота? — спитав Лаврін. Карпо ніби не чув його слів, та все дивився суворими очима на зелене гілля. Хотів він прогнать сперед очей ту мрію, а мрія все стояла й манила його. Сонце почало повертать на вечірній пруг, Кайдашиха вийшла з хати і прикрила очі долонею. Вона була вже не молода, але й не стара, висока, рівна, з довгастим лицем, сірими очима, з тонкими губами та блідим лицем. Маруся Кайдашиха замолоду довго служила у дворі, у пана, куди її взяли дівкою. Вона вміла дуже добре куховарить, і ще тепер її брали до панів та до попів за куховарку на весілля, на хрестини та на храми. Вона довго терлась коло панів і набралася од їх трохи панства. До неї прилипла якась облесливість в розмові і повага до панів. Вона любила цілувати їх в руки, кланятись, підсолоджувала свою розмову з ними. Попаді і небагаті пани частували її в покоях, садовили поруч з собою на стільці, як потрібну людину. Маруся пишала губи, усміхалась, сипала облесливими словами, наче дрібним горохом. До природної звичайності української селянки в неї пристало щось дуже-дуже солодке, аж нудне. Але як тільки вона трохи сердилась, з неї спадала та солодка луска, і вона лаялась і кричала на весь рот. Маруся була сердита. «А йдіть, діточки, полуднувать, та й батька кличте», — крикнула Кайдашиха тонким голосом. Лаврін покинув заступа і пішов до хати. Карпо стояв, спершись на заступ. «Карпе, йди, серденько, полуднувать, кидай роботу. Омельку, кидай майструвать, вже з півдня звернуло». «Покинь мені полудень на столі, я зараз прийду», — обізвався Кайдаш з повітки, не повертаючи голови. Сини з матір'ю пішли в хату, а батько все сидів на ослоні та майстрував. Він не обідав тієї п'ятниці і не пішов полуднувати. Сини пополуднували й пішли знов до роботи, а старий Кайдаш все працював. Вже сонце низько спустилось над лісом, а він і не думав полуднувати. На дзвіниці вдарили в дзвін, і тонкий дзвінкий гук задрижав і розлився по селі на всі долини. Він ударився об близьку гору, вкриту лісом, отскочив і залунав коло дальшого шпиля, а там далі розлився десь далеко понад густим лісом. Та все лунав слабко та тихіше і замирав десь в тихих лісових западинах. Старий Кайдаш кинув струга і перехрестився.
Він надів свиту й шапку, підперезався й пішов на гору до церкви. «Омельку, Омельку!» – гукнула Кайдашиха тонким голосом. «Не забудь зайти з церкви до пана та візьми гроші за вози, бо завтра треба йти в Богуслав на ярмарок. Адже ж завтра в Богуславі ярмарок, ти чуєш?» «Та чую, чую», – обізвався Кайдаш з-за двора і пішов на гору до церкви. «Та будь ласка, не заходь до шинку, проп'єш гроші, не матимеш з чим іти на ярмарок», – знов крикнула Кайдашиха, виглядаючи з сіней. Кайдаш прийшов до церкви. Церква була ще заперта. Він сів коло дверей на кам'яних східцях і поклав шапку коло себе. На горах за шпилями, вкритими лісом, пишно горів вечірній світ сонця. Всі шпилі чорніли в тіні, а між ними в долини проривався світ пучками, заливав западини золотими пасмами, пронизував кожний верх дерева і блищав крізь зелений лист, як через кришталь. Над лісом розлився дивний спокій, а дзвін гув та дрижав над шпилями, тричі відбиваючи свій звук. Кайдаш сидів, мов дерев'яний, і на його лиці розливався якийсь смуток та жаль. Сторож бряснув ключами, одмикаючи важкий здоровий замок. Кайдаш кинувся, аж затрусився. Одчинили церкву. Прийшов священик з дяком і почав правити вечерню. Паламар був у полі. Кайдаш пішов у вівтар служить за паламаря, освітив свічки перед образами і подав священникові кадильницю. Церква була зовсім порожня, тільки в бабниці стояли три баби в намітках. Кайдаш молився, стоячи навколішки, не зводив ясних очей з царських врат, а його широке бліде лице стало жовте, як віск, жовте, як лице в ченця. Вийшовши з церкви, Кайдаш пішов до пана за грішми. Він був добрий стельмах, робив панам і селянам вози, борони, плуги, тарала і заробляв добрі гроші, але ніяк не міг вдержати їх в руках. Гроші втікали до шинкаря. Панщина поклала на Кайдашеві свій напечаток. Забравши гроші, Кайдаш пішов додому, але при самій дорозі стояв шинок. Кайдаш не їв цілий день, голод затяг йому живіт. Треба випити хоч одну чарку горілки. Одна чарка не гріх, бо вже від голоду аж шкура болить, подумав Кайдаш і зайшов у шинок. В шинку було кілька чоловіків. За столом сидів його кум з лисиною на всю голову. Кайдаш сів з ним за стіл і почав балакати, випивши чарку горілки. «Оце, куме, так натомився, аж спина болить», – промовив Кайдаш. Дякую за увагу. Продовження в наступній частині.